Божа людина – це людина, яка повністю належить Богові. А кому ви належите? Владі, державі, собі чи іншим людям? Правда, цікава думка для кожного. Кому я належу? Чи я комусь раб, чи я комусь слуга, а може мене зробили з мене вже нікого? А може я в когось маріонеткою? Дивно, люди не хочуть прийняти просте. Кожен має вільну волю. Вільну волю дає кожному Бог. А всі решта хитрі, підступні люди, навіть деякі релігії і конфесії, забирають людині її волю вільного вибору. А ви кому належите по суті і на практиці?